Так воно було в інших країнах. Як буде в Україні, вже скоро дізнаємось. А поки ось ще одна українська реформа, яку нещодавно запровадили. Нагадаю, днями ми міняли паркувальників на контролерів, боролися з корупцією. Готові дізнатися результат?
Крок вперед, два кроки назад. На столичній вулиці знову повернулися паркувальники.
Водії раді, що ми вернулись, казати чесно.
Не тішить це тільки керівництво «Київтранспарксервісу». Європейський експеримент провалився. Адже там планували паркувальників замінити контролерами. Останні мали б лише перевіряти, чи сплатив водій за стоянку через паркомат або телефон. Неплатникам повинні були виписувати штраф. Принаймні джедаям показувало таку ідилію у кінці листопада. Тож за двадцять вісім робочих днів інспектори «Київтранспарксервісу» в центрі столиці зафіксували понад шість із половиною тисяч неплатників. Майже з чотирма з половиною тисячами водіїв відбувся, як говорять контролери, діалог. Та лише двадцять вісім керманичів показали свої документи і визнали порушення. вісімнадцять протоколів потрапило в адміністративну комісію ка ем де а. Усього за двома протоколами винесли рішення. До бюджету надійшло нуль гривень, нуль копійок.
Коштів ноль, а зарплатня і втрачена ну, вигода, прибуток від тих майданчиків, які ми звільнили від паркувальників, це також налічує сотні тисяч гривень.
Тож дорогий експеримент із заміною паркувальників на інспекторів провалився, бо водії-порушники просто не давали документи контролерам і виписувати штраф було нікому. Керівництво комунального підприємства хоче, щоб паркувальник навіть не чекав порушника, а виписував штраф на авто, бо водій-неплатник може цілком законно відмовитися показати документи.
Якщо водій не знайдений, то буде власник транспортного засобу нести відповідальність. У нього буде термін спеціально йому надано, наприклад, протягом там, п'яти днів е- надати дані водія, хто був за, за кермом, чи самостійно понести відповідальність.
Зараз у «Київтранспарксервісі» готують проект закону, а поки повернули паркувальників, які, щоправда, теж не повинні брати в руки гроші, а відправляти водіїв до паркоматів. Правда, самі керманичі ні сном, ні духом, що паркувальники ще з дві тисячі дванадцятого року не мають мати справи з грошима.
Ну, обычно талончики покупаю. Ну, я даю парковщику деньги, он мне дает талончики.
Как и раньше платили, так и платим.
У «Київтранспарксервісі» по факту визнають незаконність дій паркувальників, але кажуть, без їх співробітників водії взагалі не платитимуть за послуги.
Тому якщо ми зараз без внесення чітких відповідних змін до законодавства, над чим ми працюємо, позабираємо людей з вулиць, паркувальників, їх зараз в мене налічується триста тридцять сім.
То ви розумієте, що надходження впадуть до неузнаваємості. І вони будуть, як кажуть, ем, я навіть не зможу тримати свій штат взагалі.
триста тридцять сім паркувальників та всього вісімдесят сім паркоматів, хоча автомати для сплати повинні бути на кожному майданчику. Проблема в тому, що водії потрапляють у замкнене коло. Якщо справно не платити паркувальникам, у Київтранспарксервісі і не з'являться гроші на нові паркомати. Якщо керманич все ж вирішив придбати талон у контролера, то повинен принаймні знати, за що саме він платить гроші.
Чек – це не оплата парковки, це підтвердження операції з купівлі-продажу. Талон повинен бути наданий.
З вулиць столиці та й України з такими темпами паркувальники зникнуть не так уже й швидко. Та європейські інспектори, якщо і вийдуть на полювання за порушниками, то й наступного разу цей експеримент може провалитися. Адже потрібно не міняти одних людей на інших, а змінювати систему та наше з вами ставлення до неї.